Друзі, всім привіт! Радий всіх бачити на нашому каналі. У нас сьогодні ставкова тема. До нас приїхала посилочка такенна, шикарнюча. Давайте разом з вами її розпакуємо і подивимося, що нам приїхало для нашого ставочку. Дуже класна тема. Друзі, а приїхали до нас отакі шикарнючі кущі водяної рослинки, це аїр. Дивіться, оброблена коренева система е, від паразитів і від різних хвороб, так що бери тільки, яка садив у ємність і вперед. Будуть вони у нас там розміщені вздовж тієї стінки. Там у нас застойна така зона. Там, не, як то, ну, коли від аератора сюди води, вода трошки отак вона, як течія, типу. А отам у нас кут, типу застойна зона. Будуть там вони у нас. Я думаю, буде все хорошо. Такий розмір десь по пів метра. Це трошки зрізані вони, вони будуть більші, звісно. Так що будемо зараз приступати до посадки. <clears throat> Рибка гуляє. Всім гарного, як кажуть, настрою і всього самого найкращого. Хейтерам, як кажуть, хай у себе в мозгах покопаються і подивляться свої негативні сторони. Ну, хоча вони мать не побачать. Так що всім, всім всього найкращого, а ми працюємо далі. Всім дякую. Дивіться, друзі, висадили нашу, як кажуть, посилочку. Огонь просто, пушка. Він ось підніметься в розмірах, почне розмножуватись. Так що екосистема ставочка потрошку налагоджується. Отак.